Всім гарного дня, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде чуть-чуть незвичний огляд будинку. Ми будемо дивитися дачу, яка знаходиться в Щербаках. Дача в Щербаках, сообщество називається Ландиш. Участок тут 4 сотки. На участку стоїть кирпичний домик, ми бачимо 2 на 5, 2,5 на 2,5 квадратних метра з навісом. Є проведене електропостачання, кирпичний туалет, металевий контейнер для інструменту, фундамент з підвалом. Також на участку є чудові дерева, це шовковиця, вишня, яблуня, груша, слива. Також є такі кусти, як смородина, йошта. Недалеко від дачі буквально магазин, автобусна зупинка, залізнична станція. До річки Псьол буквально 20 минут ходьби пішим шагом. Хороші дуже сусіди рядом знаходяться. Ну, ми бачимо, що участок гарний, за ним наблюдали, за ним ухажували. Як під дачу, так і під нетривале проживання, а при хорошому прикладенні рук, то можна і під проживання. Дуже хороші власники, це Щербаки, Полтавська область. Дуже гарне місце, дуже мальовниче, дуже чудове. Ціна за дану дачу 30 тисяч гривень. Всі контакти власника, всі фотографії і опис буде в телеграм-каналі. Переходьте в телеграм-канал, дивіться, созванюйтесь і купляйте. Кому буде цікаво, обов'язково заходьте. Я всім вам бажаю мирного неба над головою, підписуйтесь на канал. Всім дякую, до побачення.